Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам представити ось таку нову пряжу, яку я замовила. Замовила я її в різних кольорах. Було мені дуже цікаво перевірити, як кольори, як вони виглядають вживу, в наявності. Бо завжди відомо, що на картинках вони можуть трошечки відрізнятися. В принципі, кольори відповідають фотографіям, які були представлені у продавця. Це виробник Drops Alpaca, 100% шерсть альпаки, ниточка м'яка, доволі приємна на дотик і мені здається, що не повинна кусатися. Моточки мають по 50 грамів, довжина одного моточку 70 метрів. Виробник пропонує спиці номер 5. Ось такі різні кольори прийшли. Ось такий синій колір. Але хіба на відео не передається вся гама кольорів, але максимально приближено. Ось така товщина ниточки. Зараз я вам покажу. Ось така товщина ниточки. Ниточка скручена, якщо так роздивитися, з трьох таких ниточок. Ось така товстенька ниточка. Чудово така нитка підійде для кардиганів, світерів, для таких грубих шарфів. Буде тепла, бо 100% шерсть альпаки. Ось такий ще є темно-синій колір. У виробника це номер 37. Ось так то виглядає. Ось така ниточка. Кольори дуже цікаві. Такий мають сірий колір. Дуже такий приємний колір. Мабуть, я собі дозамовлю такий колір і зв'яжу якогось светрика.
Дуже класний колір. Взагалі всі кольори мені подобаються. Люблю я купувати нову пряжу, дуже мені це подобається. Щось придумувати нове, шукати в інтернеті якогось натхнення і підбирати до цього пряжу. Ось така натуральна шерсть альпаки, без жодних домішок синтетики. М'якесенька, приємна. Ось таку хотіла вам показати ось таку пряжу. Підписуйтесь на мій канал, будуть виходити нові майстер-класи і інформація по пряжі також. До нових зустрічей!